Угорь чотири дюйми. Такі приманочки для ловлі судака, щуки, окуня трофейного. Сом частенько влітає на такі приманки. Друзі, це ще одне відео про наші приманочки. Ось це вугрі чотири дюйми, це сто міліметрів до загибу хвоста десь виходить по розміру. В робочому стані приманочка, звісно, буде трошки більше. Ось такі приманки. Я вам показую не саме пакування, як більшість виробників показує свою пачку і як воно там здалеку виглядає. Я вам покажу, як вона виглядає саме в стані без пакування. Ви можете побачити, що ми матеріалів не жаліємо. Тобто гарні насичені топові кольори, матеріалів не жалкуємо, бльостки кладемо скільки потрібно і тому подібне. Тобто гарна, найкраща, найвища якість, нічим не уступаємо світовим лідерам. Друзі, кому буде цікаво, в нашому в описі під відео є посилання на наш Instagram, а також Facebook. Також є група Телеграм, Вайбер і WhatsApp. Ні, переходьте, будь ласка, ставте плюс або напишіть, мене цікавить вугор, або просто вугор в общому чатіку нашому. Я вам надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Або по вугрям, якщо вас цікавлять саме вугрі, або весь асортимент. І таким чином ви, якщо будете цікаво, щось для себе візьмете. В карті кольорів шістнадцять топових кольорів. Це колір Watermelon, це він трошечки е, не передає, на жаль, камера, він більш зеленуватий. Це Mystic Spice Log, це масло, у нас два види масла, є кайтечівське масло. Ну, тобто, як ви можете побачити, якість топова матеріалів ми не жаліємо. От як робить, наприклад, світові лідери, так, які зайняли нішу в усьому світі відомі приманки. От ми так само стараємось, намагаємось не жалкувати матеріалів, вкладати максимально, щоб ці приманки дарували на рибалці вам чудові емоції від пійманої вами трофейної риби або будь-якої риби. Тобто це вугор чотири дюйми, насправді це топова приманка для ловлі судака, щуки, окуня, хід сезонів. Ось дивіться, такий він має робочий стан. Зараз камера сфокусується, бачите, ось приманка, вона, він як висить ось в руках. Ну, тобто ви його можете монтувати на будь-який монтаж, який вам подобається. Він як п'явка, працює у воді, хвостик Саме заводиться. Тобто твістерочок такий. Але він навіть не твістер, він у твістера просто а, короткий хвіст, а цього хвіст такий довгий. Він в воді працює саме як п'явка. І цією приманкою, до речі, ви можете працювати рівномірною проводкою, як блешнею. Що це означає? Тобто ловля в тій самій пелагіці. Зараз таке нове слово є пелагіка в рибалці, це ловля з паноптиксом або лайфскопом. Тобто це пелагіка з англійської переводиться, ну, як ловля в товщі води. Тобто, розумієте? Ну так модно, все ж треба ж зараз вживати нові модні слова, розумієте? Там дедлайн, дедлайн це що там, кінець часу, да? Там, ну, трошки, бачите, англійські слова почали залазити. Але ж треба все-таки притримуватися нормальної мови для всіх зрозумілої. Тобто ловля в товщі води. То, що називають пелагікою. Просто рівномірочкою тянете собі на маленькі джиголовочки рівномірно і влітає досить гарно щука або судак. Також ця приманка чудово працює для джигу. Багато блогерів, риболовів вам рекламують продукти, бо тому що ну, вони мають з цього якийсь, знаєте, фінансовий інтерес. Тобто там пару рибалок зняли, відклали, і ви вже думаєте, що там вже, вже топ і все супер. Я вам саме поки рибалки в мене немає можливості вам показати, тому що навігація в нашому регіоні, в місті Черкаси, Києві, вона закрита, тому нема можливості виїжджати на воду, а з берегу, тобто зараз ну, ще трошечки не сезон. Але ви можете подивитися в Instagram або в Facebook дуже велику кількість відгуків від чотирнадцяти країн світу, де люди успішно ловлять на наші приманочки від ASTRUM FiSHING. Особливо ці вугрі прикольні. Гума м'яка, гума м'яка, еластична, має запах атрактанту, кальмарчиком пахне. Тобто це самий топчик, бачите? Тобто такий вугорьок. В Саваж-Гіві він там від семи, п'яти, шести дюймів, ми його зробили менший розмір під наші завдання. Я вам хочу сказати, що велика гума — це не панацея. Досвід. Досвід — це панацея. Ваш досвід, ваше вміння. І запам'ятайте, завжди використовуйте найкращі якісні приманки. Тому що приманка — це, ну, дуже, ну, блін, це дуже великий, в, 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 це великий залог вашого успіху на риболовлі. Тому що ви, якщо ви будете звичайно використовувати якісь приманки, які не мають насичених кольорів, не не будуть м'яти, мати м'якість, еластичність, гарну гру, живу, розумієте, бачите, вона як п'явка, то ви залишитесь без улову. Від, від, бо якщо, якщо так подивитися зі сторони, суперовий результат — це коли ви приходите, стоїть вісім-сім чоловік, питаєш, як улов, вони кажуть, та сьогодні слабенько, аж там один щуку взяв, там один судачка взяв, а ви стаєте і гепаєте три-чотири судака там за, за два, за півтора кілограми. І ви розумієте, що люди ходили, кидали не тим, чим надо, а ви прийшли, кинули те, що йому було потрібно, і піймали гарну рибу. Колись теж приїхали, взяв приманочку, взагалі казали, що день взагалі без, без кльов'я. Ну, надів в масло машини. Спеціальну приманку тоді другу використовував з нашого асортименту і гепнув підряд три-чотири судаки. Деякі люди назвуть це виход, але рядом люди стояли, вони в той день нічого зовсім не піймали, мої товариші. А я взяв три гарних чудових судаки від полутора до двох кілограм, навіть за два. Тому, друзі, завжди запам'ятайте, кольори мають бути гарні, насичені, має бути багато блискавки. Ну, не дуже багато, прям дуже, але має бути і достатньо блискавки, тому що всі ці моменти, ви не думайте, що риба вона така вже дурна, що вона не розуміє, що погано, а що добре. Що добре. Я вам хочу сказати, я колись був в Кракові в одному тераріумі, там був басейн. І ви не повірите, наскільки моє було здивування тому, що є така рибка, знаєте, вона плаває і надувається. Ну, якщо її, ну, не надувається, вона така як колючка. І, і ну, такий вид рибки, вона як колючка, в колючках вся. І вона як шарик такий наду, ну, вона десь з кулак була, трошки більше мого кулаку. І моє було здивування, ну, представте собі, що я підійшов до цієї, до води, і вона подумала, що я її зараз буду годувати, і вона підплила до мене, розумієте, і підійнялася вверх і чекає, поки їй я щось дам. Тобто, перед цим людина там, що працює, вона сказала, що якщо ви хочете, ну, зараз, зараз час години годування вже, вже закінчені, і давай трошки пізніше. Але моє здивування було в тому, що, ну, ви розумієте, що рибка розуміє, що я людина, що я підійшов до цього тераріума. Вона по своїй звичці розуміє, що зараз буду давати їжу. Вона мене побачила, вона навіть я в одну сторону, в інший, там такий басейн був, він як з полу, на півтора метри води. Я в інший край пішов, вона за мною попливла. Ну, розумієте, і вона, тобто, чекала, ну, ми були одні, там небагато, був будній день, вона чекала, поки я їй дам їжу. Тобто, вона, у неї є інтелект. Інтелект і розуміння того, що людина підійшла і зараз буде їжа, і вона буде розуміти. Тобто, і ви маєте зрозуміти, що такі речі, які допомагають нам добути хижака, вони мають виглядати безперечно. Люди, які кажуть, що колір не має значення, я вам хочу сказати, що вони дуже сильно помиляються. Навіть там є такі блогери якісь відомі, які розмовляють, що колір не має значення. Ну, це всі там навіть дуже великі блогери, я вам скажу, що це все фігня. На самому, насправді колір має дуже велике значення. Якби колір не мав значення, то не було б стільки кольорів. І не був би відомий лох в усьому світі, і не був би відоме масло, і не було б відоме ватермелон, але чомусь в усіх країнах ці кольори відомі. І чомусь не ловлять на просто якийсь тупий колір без кольорів, або взагалі білий силікон, або просто чорний силікон без нічого, там, розумієте, якісь такі тупі світлі кольори. Ну, такі приманки десь, може, там в Сибірі ловиться. Але якщо риба, риба місцева, вона вже, у неї вже якийсь вироблений інтелект, вона вже розуміє. І її дуже тяжко, розумієте, надурити. Вона вже може зрозуміти, ага, це щось не... Ну, ви розумієте, в чому секрет, що всі здатні пристосовуватись і пристосовуватись для того, щоб зберегти що? Своє життя. Тому риба просто, якщо дуже похабно, не, непривабливо і по-дурному зроблено ваша оснастка, то ви залишитесь без улову, розумієте? Це, ну, у вас буде дуже низький рівень е, успіху на вашій рибалці. Якщо у вас буде все виглядати дуже по-новітньому, якось реалістично, якось приваблююче, якось е, е, еластично, реалістично, гарна, чудова гра, що це? Це її спокус, рибу це буде спонукати до клювання. Будуть працювати її інстинкти, які вироблялися вже мільйони років, розумієте? А люди, які кажуть, колір не має значення, ну це все з рубрики там десять разів був на рибалці, або купив там паноптікса, і він вже два рази на, з ньому з'їздив на рибалку, і він вже розказує, що він вже такий рибак, і може казати, що вже лове, а що не лове. Ну, ви поняли? Ну, такого, ну, ну, люди руками витачують, руками, з досвідом. Тому що лох, ну, поняли, він в усьому світі відомий, ця фарба. Містік Лох, Ватермелон, масло, ці кольори, вони відомі в усьому, там Rotten Carrot, Green Pumpkin, Blue Eagle, Red Raspberry, багато інших кольорів, Interferent, ну, Rotten Carrot, <clears throat> Yellow, Fire Yellow, Green Pumpkin, Chartreuse. Ну, ці кольори, вони відомі в усьому світі, вони не просто так відомі, досягли такого всесвітньої відомості, тому що це давало результат. Щось в цих кольорах рибі нагадує, щось в чомусь їх приваблює. Да, вони, вони не завжди працюють, ну і тому є й вибір. Але якісь такі дурні світлі кольора, вони не такі відомі, якось такі. Ну, це не, не просто так, це все, це все досвід риболовлі. І коли одна людина Проти багатьох там розказує, бо в неї є канал на Ютубі, на Ютубі, що колір не має значення. Ну, вибачте, це дурість. Колір має велике значення. І є в кожного водойому свої особливості. Тому, люди, звертайте, звертайте увагу на ці нюанси при виборі приманок. Ще раз кажу, кому буде цікаво, в описі під відео є наші посилання Facebook, Instagram, група, Телеграм, Вайбер. Переходіть, переходьте, пишіть, підписуйтесь, надам вас смс з простою формою для замовлення. Якщо це група Телеграм, Вайбер, то просто напишіть або цікавить весь асортимент, або просто плюс поставте весь асортимент надам, або цікавить чисто, напишіть вугор, надам вам чисто вугря інформацію і все. Друзі, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, будь ласка, не забувайте написати коментар. Дуже допомагає розвитку нашому каналу. Бо скільки риболовів, скільки каналів робимо бонусики, іноді там якийсь складаємо, ще щось. Будь ласка, друзі, трошечки напишіть якийсь коментар. Я ж <laughs> це безкоштовно, як і бонус. Ну, зробіть щось приємне. Тому, друзі, ось такі справи. Всім, кому сподобалось. Приємного вам було перегляду. Бережіть себе, все буде добре, тримаємося і гарних вам рибалок і всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе.